Привіт, друзі! Сьогодні буде така рибалка після роботи. Через тиждень стрілки годинників переведуть на годину вперед, тому вже після роботи буде дуже і дуже незручно, буде дуже мало часу. Тому приїхав сьогодні на водойму Південний Буг, це водосховище, але зараз ви все самі побачите, хвиля дуже шалена. При такому вітрі, як сьогодні, не, нема де спрятатися на Південному Бугі. Ну, на той місцевості, де проживаю я. Але хотів приїхати все ж таки порибалити, тому взяв добрячий комплект. Хотів, хотів ще похвастатись, приїхали мені обновочки. Отака обновочка, може хто знає, що це. Це потім я вам покажу. Вірніше, не потім, а в наступному відео, коли буду вже з човна. Покажу, що мені підігнали. На цій рибалочці теж, для цієї рибалочки теж в мене є такий гарний підгон. От такенні чоботи. Як виробник стверджує, до мінус тридцяти. В мене є схожі чоботи до мінус п'ятдесяти, але зараз в них трішки жарковато. Взимку те, що треба, а зараз жарковато. Тому буду використовувати поки що отакі чоботи. В човні теж дуже супер і супер. І ще мені задарували два комплекта рукавичок. Просто шикарні рукавички. Я вже їх приміряв на новій пошті. Супер! Розмір, кому буде цікаво, розмір емочка на... Ну, в мене маленькі такі долоні, руки. Супер! Вдяглися, просто облягають суперово. Ну, а це такі вже коли добряче похолодає. Це просто вам хвастаюсь. От такенькі, гляньте, зимові, зимові рукавички. Знімаються клапана і ще оцей великий пальчик знімається. Ну, мені здається, все вам показав по обновочкам.
А оці черевики, друзі, сьогодні я вдягну, тому що після роботи, воно бачимо в кросівках, черевики я вдягну. Пройдемось сразу по комплекту. Буду сьогодні дальнобойною палкою рибалити. Це в мене палка компанії Azura, це Sawada, дев'яносто Sawada. З тестом до шістнадцяти, да, чотири шістнадцять грама. З берега те, що треба. Буду використовувати такі немаленькі ваги, щоб перебити цей вітер. Все теж вам покажу. У мене сьогодні день обновочок. Ну, спінінг вже старенький. Зараз вам ще покажу одну обновку. На катушку Fortra Neo намотав новесеньку нитку нуль чотири. Кіншин. Кіншин, нитка кіншин, чотирьохжилка. Дуже і дуже бюджетна. Подобається мені такий колір. Може, хтось вважає, що оці ядовиті такі кольори, це, ну, вони будуть лякати рибу. Ну, друзі, от чесно, скільки в мене було різних шнурів, я полюбляю такі кольорові ядовиті шнури. Я їх бачу на проводці. А рибалити, мабуть, сьогодні будемо такою снастю, вірніше оснасткою, як дроп-шот. Великі ваги поставлю, поставлю туди невелику приманку, скажімо так, окуневу. Великі ваги буду далеко закидувати, плюс і нитка така нуль чотири, не дуже це товста нитка. Палка в дев'яностому розмірі, і все це далеко закину і буду шукати рибу. Великі ваги ще мені потрібні не для того, щоб, знаєте, далеко закинути, а для того, щоб пробити вітер і контролювати краще свою приманку. Ну що, самі бачите, погодочка така суперова. От такий дропшот. Пам'ятаємо, що таке дропшот. Грузик знизу, гачок зверху, приманка на гачки. Робимо перші закиди. В чоботах можна навіть зайти трішки у воду. Хвиля сильна, мабуть, буде забивати трішки камеру, тому декілька окунчиків спіймаємо, і ще в мене є одна точка.
Проводка на дропшоті дуже така е, проста. Зробили закид. Грузик впав на дно і тут робите таку натяжку і отако спінінг подаєте вниз, вверх, вниз, вверх. Силіконка то на дно, то догори, то на дно, то догори. І рибка повинна відзиватися. Відчуваю, що нанесло багато трави, самі бачите, якщо, ну, ну ви бачите, на березі дуже багато водорослі. Не знаю, як це, взагалі не знаю, як оцей вітер скажеться сьогодні на кльові. З першого закиду рибки не було, тому будемо зараз віялом обкидувати. Потрібно її знайти. Можливо, навіть зараз поставлю більше ваги. В мене там сімка. Опа, друзі! Оце, якщо дотащимо, це буде перший, але третє клівання. Дивіться, як багато трави. Потужна палка, товстий шнур. Флюр нуль два, але може, знаєте, якщо зараз зацеплюсь добряче, то просто можна відірвати окуню губу. І щось нема геть можливості вивести його на глісер. Дивіться, просто шалена, блін, трава. Шалена, шалена трава. Мабуть, давай, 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 давай. О, вийшов. Витащив я цього окуня на глісер. Змінив ваги, тому що кидав сімку, щось кидав, кидав, нічого в мене не виходило. Повішав п'ятнадцять грамів, повішав силіконку Хітомі. Тут у мене був віброхвост. Е, щось, ну, теж кидав, кидав, нічого не виходило, повішав хіт, Хітомі, це теж такий стовпчик. Отакий стовпчик. І ось це третє клівання. Але оцю рибку я умудрився взяти, достати. Самі бачили, складно трішки було. Запутувалась в траві, трави просто шалено. Я сам не очікував. Ця точка раніше, ну, не така була грязна. Біля очерету вся ця водоросль, вона така, знаєте, як йолочка. Її було багато. Зараз, мабуть, оце хвилю її підняло, тому навіть на березі її багато. Вцепився цей окунь за ту водоросль і Єлі-єлі я його достав. Але рибка upливає, а ми продовжуємо. Даже супер, не буду нагинатися, показувати вам траву, поки підходив, побачив на камері, що все, берег, ну, попадає в кадр. То ви все самі бачите, які жахливі умови тут. Ай-яй-яй-яй-яй, друзі, недалеко біля берега було клівання, і я взявив. Я не знаю, я оце стою і думаю, може це все в цьому джиг-рігі. Якщо б, може б, використовував би просто джиг, звичайний джиг, прийшлось би ставити десятку, дванадцятку. Все ж думаю, от така трава, якщо на дні, то ви розумієте, як оця болдуха в десять-дванадцять грамів з маленькою силіконкою, просто вона сховається. Ну, просто сховається в цій траві, і постійно я тим гачком буду все це діло тягати. Закид сразу там два-три оберта і достав. Закид два-три оберта і достав такий пучок. Все ж таки зараз цей монтаж краще проходить траву, але не клює, не клює. Ті клівання, які, ну, начебто там, ну, бачимо, ось була клівака, збила приманку. Ті клівання, які є, вони, ну, просто як на вес золота, скажімо, раз, одне клівання в десять хвилин. А часу мало залишилось на риболовлю, а рибка не клює. О! Не переїхав я ще. Все ж таки, думаю, точно поборю я цю точечку, тому що є вже поняття, що риба стоїть не на викиді. На викиді там просто розганяє ту хвилю, вона ближче підійшла за траву. Траву нагнало та десь так метрів десять-п'ятнадцять від берега, там просто кущ такий гарний стоїть. І за тим кущом, чи якщо я звідси стою, то перед тим кущом риба стоїть. Ось о, клівання, я її перекинув через той кущ, і ось оця рибка. Таке відчуття, да, гляньте, друзі, наче та сама. Не дуже крупна, але рибалкою я вже задоволений, тому що поборов, все ж таки поборов Так, щось тут в мене перехліснулося. А, да, є така тема, оці, ось отак, поправив. Е, ці гачки з великим вухом, це у мене кіншин. Ну там дійсно таке велике вухо, то тонкий флюр нуль два буває. Я не зможу вам так показати. Вухо на цих гачках, ну воно ж не запаяне, а є така невелика е, прорізь. То буває, буває ось отак флюрик туди проходить. Але ж це, якщо у вас дуже тонкі флюри. Тут нуль два, решітка нуль два. Був би товще, то сто відсотків він би туди не проліз би. Ось, ось, ось. Блін. Паузу просто вже не підсікаю. Рибка цікавиться. От сто відсотків десь вона там цікавиться приманкою. Є! Є, друзі. Двічі, двічі цікавилась. Першу зробив підсічку, не взяв рибу. Потім декілька обертів цікавиться, роблю підсічку маленьку, не, не бере рибка. Вже думав, може збила, може збила. Ну все ж таки дочекався, дочекався, вів, вів і ось теж красень, теж красень. Просто супер. Це такий, знаєте, вже трофейний, а пижиться як. Друзі, а яке у нього пузо, ну, наче, знаєте, ну, він такий, наче ікряний. Рибу я всю випускав з цієї водойми, тому я не знаю, з ікрою вже риба чи без ікри. Все, друзі, мені здається, цю точку я розкочегарив. Сразу ще хочу акцентувати, що, ну, ви чуєте оцей звук, шум прибоя, друзі, хвиля, дух, дух. Просто, ну, стоїш так, насолоджуєшся. Не знаю, як це все буде на камері, але мені здається, на ніч включите і цей шум прибою. Дун-дун. Може, навіть ще когось укачає. Так, бачили цю проводку, як я зробив. Я її всю в прямому ефірі покажу. Три клівання за проводку. Мене аж отак трухає. Просто палка <laughs> суха передає оця клівання оцього некрупного окуня. Динь, так, що я ж, мені здається, присідаю <laughs> на підсічки. Просто чудово.
І можу сказати, сьогодні, незважаючи на цей вітер, опа, друзі, на паузі, незважаючи на цей вітер, тепло, плюс шістнадцять градусів. А оце опа, це я знайшов рибу, просто п'ятно окуня. Мабуть, навіть і добряче таке п'ятнишко, тому що я спочатку почав риболовлю з маленьких вагів, обкидав отут віялом, сімеркою, ніфіга не було. Потім п'ятнашкою почав е, зліва, теж нічого. А ось справа є клівання. Мені вже не хочеться, чесно кажучи, ніде переїжджати. Ось зайшов у воду і рибалю. Просто рибалю, насолоджуюсь. І риба здалеку. Просто така повільна, повільна проводка. Грузик просто волочу по дну. Наскільки я затримуюсь? Ну дивіться, ну блін, ну десь п'ять секунд я на точці затримуюся. Отако тинь, тинь, тинь. Нема клівання, знову вибираю. Ну, є підцепи, да. Як то кажуть, ніхто підцепи не відміняв. Здьоргую і далі, здьоргую і далі. Шукаю чистеньке, чистенький такий містячок і усьо там тинь, тинь, тинь. І от тако. Друзі, але можна так сказати, незважаючи на те, що я знайшов рибу, саме складне в цій сьогодні рибалки був це не пошук цієї риби, а от знайти її і класти завжди в ту точку. В такий вітер трішки то вліво, то вправо закидую. От вправо закинув, все, попав в траву. Лівіше сильно кинув, не клює. Оце саме потрібно чотенько-чотенько попасти. І тому, і тоді будуть отакі гарні красені клювати. Випускаємо. Здається, все показав, все розказав. Якщо б погодка була б супер шикарна, була б вдвічі краще. Вдвічі краще. <laughs> Куда, друзі, ще краще? Що трапилось? Нічого не показую, як вважаєте.
Як вважаєте, що трапилось? А трапилася отака біда. п'ятнадцять грамів, шнур нуль чотири, ну, тим паче він новесенький, новесенький, він крепучий. Ось що, дивіться, там, де був гачок прив'язаний, просто нуль, решітка нуль, другий флюр лопнув на замахи. Ну, чув, що десь от-ото впав. Добре, що не полетіло туди в машину. Шукати, ну, впевнений, що я тут не знайду цей грузик. Ну, просто, ну, не знайду я його. Де він полетів, я чув, що десь бабахнувся тут, але не знайду. Зараз прийдеться швидесенько перев'язатися. Флюр в'яжу до шнура вузлом морквинка, такий солодесенький, вкуснесенький вузол. Дуже-дуже мені, ну, подобається. Він дуже крепучий, десять обертів в одну сторону, десять в іншу. Незважаючи на вітер, трішки то, що видуває шнур, мені здається, я швидесенько все це діло в'яжу. О, все готово. Так. Опа. Опа! Да, це на викиді сразу. Є! Є! На викиді. Просто впала силіконка. Дивіться, друзі, нікого не обманув. Все, ну, мені здається, майже у прямому ефірі бачили. Сьогодні з таким мінімальним комплектом, а сьогодні у мене вийшов мінімальний комплект. Це спінінг, катушка, шнур. Ну, гачків було в мене багато, а от грузиків в мене було сьогодні три штуки. Один сім грамів і два по п'ятнадцять. І то це якийсь, бачимо, блін, я не знаю, з якоїсь поплавчанки знайшов. А до цього п'ятнашка була така теж саморобна, мабуть, років десять я сам колись виливав грузики, то вона в мене залишилася. От з таким мінімальним дієтичним комплектом я сьогодні приїхав на риболовлю. Є в мене в сумці такі три-чотири грама ваги, але в такий вітер, можна сказати, мікрушити, ну це, блін, ну самі розумієте, про що я. Ну що, підводимо підсумки. Друзі, оце Такий містяк, тут люди відпочивають, хтось ось даже грибочків нарвав. Чесно кажучи, я не шарю, вже колись я вам і розповідав, знаходив такі гриби, розповідав, що я в грибах ні черта не розумію. Ну, на вигляд гляньте, наче такі цікаві, але хтось тут забувся. Може, супчик варив і залишив там комусь іншому. Не знаю, ну гляньте, ну я бачу, наче такі вони все навіть ще влажні, наче їх хтось недавно тут нарвав. Ну, цей такий вже підсох. Дивіться, це таке. Все самі бачили. Сьогодні використовував таку палку компанії Azura. Це Sawada дев'яносто з тестом до шістнадцяти грамів. Потужний лайт, береговий лайт, тому що дуже-дуже довга. По джигу вона супер. Мені особисто вона дуже подобається. Приїхав на водойму, самі бачите, який вітер, тому план зразу був ніяких там п'ять, шість, сім грамів. Треба шпуляти далеко. Побачив у себе в сумці був грузик, сімка. Сразу зробив дроп-шот, думаю, да, далі буде летіти. По дропшоту вам все показав, все розказав. Ну, ви самі бачили, як він виглядає. Не докидував я до риби, поближче тут біля берега нічого не було. Знайшов п'ятнашку, і на п'ятнашки я все ж таки знайшов рибу. Відірвав п'ятнашку, у мене ще була одна п'ятнашка, а уж коли відірвав ще останню свою п'ятнашку, то все, перейшов усе на джиг, поставив дев'ять грамів, тому що п'ять грамів, ну, нема що тут робити. А от дев'ятку, друзі, я вже не зміг докинути до тої риби, яку я знайшов. Ось, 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 оце, мабуть, оце, мабуть, отут є. Друзі, самі бачили, у цього окуня вже просто, ну це, блін, п'ятнадцятий десь закид, я його взяв біля берега, ну не знаю, в п'яти метрах біля берега, я його заборов, впирався. Кіно так, ви ж бачите, воно так трішки тік, змонтував і все, ви думаєте, на кожному е, закиді. Впирався, кидав, до риби я не зміг докинути. Це просто, мабуть, випадково, я вже дотаскував, вже мислі, думав, ще там у мене були пару четвірок, думав, паровоз такий дев'ять і дві четвірки, блін, зв'язати і вже так швирнути. І тут е, водяний мене порадував, прям, ну, п'ять метрів біля берега вцепився цей е, окунь. Так, оцей містяк дуже і дуже, друзі, гарний. Тут е, люди, ось бачимо, і стол, і грибочки залишили там Дмитрику, щоб траванувся. Да? Ну, сто відсотків, блін, мабуть, такими можна траванутися. Е, мусорні пакети, водичка. Не знаю, попадає в кадр, не попадає, е, покажу вам. Рукомийник є.
Місце для збору мусора є. Все є, рибка є, навіть воно, якщо бачите, решітка є, де пожарити рибу. Друзі, головне, щоб час був, була можливість виїхати на риболовлю. Кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку і слава Зе Се У!